Із курсів фізики і хімії ви знаєте, що атомне ядро складається із частинок двох видів – протонів, які мають позитивний електричний заряд, і нейтронів, які не мають заряду. Маса протона приблизно дорівнює масі нейтрона та майже у дві тисячі разів більша за масу електрона. Протони і нейтрони, що входять до складу ядра атома, називають нуклонами. Сумарну кількість протонів і нейтронів в атомі називають нуклонним або масовим числом і позначають символом А. Атом є електрично нейтральним. Сумарний заряд протонів у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовані навколо ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Кількість протонів у ядрі називають зарядовим або протонним числом і позначають символом Z. Порядковий номер елемента в періодичній системі хімічних елементів Дмитра Менделєєва відповідає кількості протонів у ядрі, зарядовому числу. Знаючи зарядове і масове числа ядра атома, можна визначити кількість нейтронів N у цьому ядрі. N дорівнює А мінус Z. Вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа, називають нуклідом. Для прикладу визначимо, скільки протонів і нейтронів містить ядро нукліду алюмінію, алюміній тринадцять двадцять сім. Порядковий номер алюмінію тринадцять, отже зарядове число рівне кількості протонів, Z дорівнює тринадцять. Масове число А двадцять сім, отже кількість нейтронів у ядрі N дорівнює двадцять сім мінус тринадцять дорівнює чотирнадцять. Якщо різні нукліди мають однакове зарядове число, то їх хімічні властивості є однаковими. Нукліди належать одному хімічному елементу. Різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів, називають ізотопами. Кожний хімічний елемент має декілька ізотопів. Для прикладу, існують ізотопи гідрогену – протій, дейтерій та тритій. Кожного ізотопа один протон, але кількість нейтронів різна. В протії його взагалі немає, у дейтерію він один, а у тритія два. Ви вже знаєте, що електрони мають негативний заряд. Утримуються вони навколо позитивного ядра завдяки електромагнітній взаємодії. Але яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони, адже одноіменно заряджені частинки відштовхуються? З'ясовано, що всі частинки в ядрі притягуються одна до одної завдяки взаємодії, яка в сотні разів сильніша, ніж електромагнітне виштовхування.
Саме тому взаємодію нуклонів називають сильною взаємодією. Сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер, називають ядерними силами. До основних властивостей ядерних сил відносяться наступні властивості. Ядерні сили є тільки силами притягання. Ядерні сили є близькодіючими. Вимірювання показали, що ядерні сили між нуклонами виявляються лише на відстанях, які приблизно дорівнюють розмірам самого нуклона десять у мінус п'ятнадцятій степені метра. Ядерні сили не залежать від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однаковими. Ядерні сили мають властивість насичення. Нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Ядерні сили мають обмінний характер, тобто взаємодія нуклонів обумовлена обміном третьою часткою пі-мезоном, що має особливі властивості. Відкриття будови атомного ядра сміливо можна назвати міжнародним. Протон відкрив англійський фізик, уродженець Нової Зеландії Ернест Резерфорд. Нейтрон – англійський фізик Джеймс Чедвік. Гіпотезу про протонно-нейтронну будову ядра атома вперше незалежно один від одного висловили радянський учений уродженець Полтавщини Дмитро Іванович Іваненко і німецький учений Вернер Гейзенберг. Відтоді уявлення про будову ядра практично не змінилося.